Ще задовго до початку війни в лютому двадцять другого року Сполучені Штати і деякі союзники попереджали Україну про повномасштабне вторгнення, що готується. Про це американська розвідка дізналася ще в листопаді двадцять першого року і почала публічно про це говорити. Проте українська влада до останнього моменту не хотіла в це вірити, принаймні публічно намагалася заспокоювати українців, що викликало подив у західних союзників. І в цьому випуску ми спробуємо розібратися, навіщо українська влада так робила, наскільки така позиція була виправдана і до чого призвела. Для початку варто поговорити про те, що відбувалося перед війною. Росія ще восени двадцять першого року почала стягувати свої війська до кордонів України. З усієї Росії почали з'являтися кадри того, як техніку та особовий склад стягують з усіх куточків Росії. У листопаді двадцять першого року вперше з'являються публічні дані про те, що Росія готує повномасштабне вторгнення. Західні видання розглядають різні плани вторгнення, починаючи з самих помірних планів щодо ведення військ тільки на Донбас, закінчуючи штурмом Києва. Незабаром ці дані публічно починають підтверджувати західні політики, зокрема Джо Байден та Борис Джонсон, спираючись на дані власних розвідок. До кінця двадцять першого року лише лінивий не обговорював майбутнє вторгнення, проте українська сторона продовжувала переконувати населення, що все під контролем і що Росія накопичила недостатньо сил для вторгнення. З початком двадцять другого року вже почали давати точніші дати наступу російської армії. Перша дата, широко розтиражована західною розвідкою, була шістнадцятого лютого двадцять другого року. На той час Київ стали залишати дипломати західних країн, а Сполучені Штати та європейські країни закликали своїх громадян терміново залишати Україну. Українська влада не поділяла алармістські настрої американців і навіть скаржилася на те, що такими даними Сполучені Штати шкодять українській економіці. До дня вторгнення двадцять четвертого лютого українська влада те й робила, що намагалася втішити українське населення і переконати, що війни не буде. У той же час західні розвідки показували зворотну картину. Після початку війни українські представники видавали різні версії, чому ж українська сторона ігнорувала погрози. Деякі доволі ґрунтовні, а інші звучать як відмовки. Давайте розберемося, які могли бути причини для замовчування загрози війни. Перша причина полягає в тому, що українська влада не думала, що конфлікт буде таким масштабним, і більшість розраховувала на війну лише на території Донбасу. Були всі підстави вважати, що конфлікт переросте лише у війну на Донбасі. Це ставало більш логічним, коли Путін двадцять першого лютого двадцять другого року визнав незалежність Д Н Р та Л Н Р за кордонами Донецької та Луганської областей. Тоді здавалося зрозумілим, що основні зусилля Кремля будуть спрямовані на так зване звільнення територій Д Н Р та Л Н Р та удару на Київ побоюватися не варто. Здавалося, що політичні устремління Кремля були чітко визначені і закінчувалися повним контролем над двома українськими областями. Однак через три дні відбулися інші події, почався наступ одразу за різними напрямами, у тому числі на Київ.
Західні видання та «Українська правда» вже після початку війни писали про те, що в уряді практично ніхто не вірив у повномасштабну війну. В описаних статтях повідомляли, що практично всі, за винятком Буданова, були переконані, що атаки на Київ не буде, а основні зіткнення чекали на Донбасі. Залужний хоч і готував план з оборони Києва, також переважно готувався до боїв на Донбасі. Трохи згодом стало відомо, що Буданов здобув такі дані через банкіра Кірєєва, який мав зв'язки з російським урядом та спецслужбами. Саме він попередив українську розвідку про наступ, що готується, і про те, що атака на Київ буде. Щоправда, сам Кірєєв згодом був убитий СБУшниками за нерозумілих обставин. Так от, український уряд, незважаючи на всі дані, реально не вірив у повномасштабну війну та розраховував на конфлікт на Донбасі. При тому, що розвідка американців говорила протилежне, побоюючись масштабного конфлікту у Європі. Наступна причина економічного характеру. Ще до початку війни Зеленський нарікав на американців за те, що вони публічно говорять про можливу війну. Ще з листопада двадцять першого року це стало завдавати шкоди Україні. Після початку війни Зеленський економічний аргумент використовував як основний. В інтерв'ю Washington Post він заявив, що якби відкрито заявив про війну, то Україна втрачала би близько семи мільярдів доларів на місяць. Наскільки ці цифри відповідають дійсності, складно сказати, проте очевидно, що країна, яка перебуває на межі військового конфлікту, зазнає серйозних збитків. Населення залишатиме країну, виводитиме гроші, а інвестицій не варто було б очікувати. До речі, біржі в Росії також почали обрушуватися ще до початку конфлікту лише через чутки про початок війни. Зеленський заявив, що якби так відбувалося, то Україну справді вдалося б Кремлю взяти за три дні. Економічне виснаження України було б справді на руку для Москви. Росія, володіючи більш суттєвим ресурсом, могла б довго тримати свої війська на кордоні з Україною, таким чином під загрозою війни виснажуючи український бюджет. Такий варіант розвитку подій за досить швидкий час міг би дестабілізувати внутрішнє становище в Україні. Економіку Росії вдалося б спокійно утримувати на плаву навіть із такими ризиками за рахунок продажу енергоресурсів. За підсумками, економічне виснаження могло б сильно підкосити обороноздатність держави. Ще причиною нерідко називають страх створення паніки на території України, про це говорив Арестович на самому початку війни. Він сумнівається, що попередження про війну пішло б на користь Україні, оскільки це могло б створити безглузду паніку та призвести до відстрочення нападу Росії. Створення паніки також призвело б до відтоку громадян і знову б таки вдарило б по економіці. Організувати масштабну евакуацію також було неможливо. У той же час інформування населення про війну, що насувається, змогло б врятувати сотні або тисячі життів, які залишалися в передмісті Києва або на сході України.
У цьому контексті не можна не згадати і скепсис всіх українців щодо повномасштабної війни. Виходячи з соцопитування Інституту Горшеніна, що проводився в першу половину лютого, більшість населення не вірило в катастрофу, що насувається. Згідно з опитуванням, шістдесят два з половиною відсотки були переконані, що вторгнення не відбудеться найближчим часом, тільки двадцять відсотків вірили у таку можливість, щоправда, лише чотири з половиною відсотки були абсолютно переконані, що така війна почнеться. Наскільки уряд України впливав на громадську думку, важко сказати, але рівень довіри до президента перед війною був вкрай низьким. Окреме питання виникає щодо мобілізації населення до початку війни. Тут також зіграв важливу роль суто економічний чинник, рання мобілізація могла б вдарити по економіці, але проблема не тільки в цьому. Важливіше навіть те, що мобілізація в Україні могла б стати легітимним тригером для початку російського вторгнення, оскільки це було розцінено як підготовка до агресивних дій. Власне, сама мобілізація в Російській імперії спонукала Німеччину для початку Першої світової. Риторика Росії на початку війни полягала в тому, що Україна готує напад на Донбас та Крим, деякі політики навіть говорили, що готується напад на саму Росію. Тому передчасна мобілізація в Україні змогла б зіграти на руку Кремлю та виставити Україну агресором. У результаті це могло б серйозно позначитися на західній підтримці України та громадській думці за кордоном. У нинішній війни західна підтримка виявилася ключовою. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що українська влада вирішила не попереджати населення про війну, що насувається, через те, що сама не до кінця вірила в повномасштабну війну, через побоювання економічного колапсу і виникнення паніки. Завчасна мобілізація також могла б спричинити безліч проблем і стати важливим приводом для агресії з боку Росії. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.